Зараз я вам хочу показати, які українські села лишаються після окупації русських. Правда дуже страшна, але така вона є. Таких руйнацій ми ще не бачили. Тут прилітали снаряди. Бачите, що з людськими хатами, і то таке все село. Всі простріляні, всі в осколках. Ну, дуже важко, дуже важко, дуже важко дивитися на такі речі. Тут і вже нема життя. Ми хотіли тут, привезли їжу, допомогу людям, але тут вже людей нема. Дуже важко дивитися на такі речі. Просто жили собі люди, займалися своїми справами, ходили на роботу, виховували дітей. А тепер тут і все знищене. Кожна хата, кожна хата знищена в таких руйнаціях, відбудувати її то вже неможливо. Це є правда війни, і вона дуже гірка. Дуже тяжко на це дивитися.